Так, всім привіт зранку. Я зараз п'ю каву, іду на пробіжку. У мене ще пробіжка. Не пробіжка, я просто хожу. По округі накидаю трошки шагів. Оце по-перше. Ну, зараз не по темі. У нас тут грандіозна уборка на магазині. Слава Богу, що зараз більшості людям, більшості, не всім, не вирубають світ. І ми вирішили тут уборочку набрати. То що уборочку треба давно вже навести було, просто не було коли. Значить, дивіться, ребят, по-перше, ми багато всякого хламу нарили, багато всяких остатків. І, ребят, хто хоче задешево що-небудь собі забрати, забирайте. Я буду делать прям аукціон, розпродаж, прям лотами буду виставляти, нумерувати товари і виставляти на них супер дішманські ціни. Хто хоче забрати, забирайте його з кінцями, считай за даром, короче, поняли? Тут будуть як браковані якісь товари, так і нормальні товари там всякі. Наприклад, ось оцю колонку ось жінка прислала. Вона в нас купила другу, ця дуже сильно не підлягає ремонту. Ми теж не хочемо його ремонтувати, перепаювати. Може, хто займається, собі забере. Тут плату закріпить, акумулятор вкинуть, і вона готова, вона робоча колонка. Коротше, і доволі здорова, поняли? Оце ось таку колонку, я навіть не знаю. Да, тут акумулятори считали, БМС плату кинуть і плату зарядки кинуть, бо там роздовбалося мікро USB. І все. Ми рахували, що з роботою з усім воно 960 гривень буде. Ну і вигодніше було купити нову колонку. А ця колонка осталася, я ж кажу, її акумулятор замінити, плату зарядки замінити і все. Плату зарядки і цей. Хто вміє, хто шаре, ви зробите собі. Зачем мені її робити, як ви собі зробите? У нас же тут кожний другий собі мастер вдома. Давай, за скільки ми її поставимо ціна? Давай, лот номер один буде, да? Значить, лот номер один, а ціна
Ну,
200.
стартова. Тут.
500 хочеш?
Да.
<laughs> Я теж хочу 500. Ні, давай так, 300 гривень. Щоб ми зараз не торгувалися не цей. Все, я поставив 300 гривень. Устраює, береш, не устраює, промотуєш далі. Все, поняли? Лот номер один 300 гривень, забирайте.
300.